Висока плата за комунальні послуги вже давно обурює мешканців обласного центру. Люди регулярно скаржаться, що їм необґрунтовано піднімають тарифи, а якість послуг при цьому не покращується.
Всі існуючі тарифи на вивіз сміття, на послуги ЖЕКа є незаконними і нечинними.
Ми платили до 1 жовтня за метр квадратний площі, було в розрахунок за побутові, але ми платили тоді стільки, скільки воно коштувало. Вони жаліються, що ніби ЖЕКи їм грошей всіх не віддавали, щоб відокремити, бо це приватна фірма. Ну, нехай буде, але вони нам мають предоставити ту суму, скільки коштує сміття, а не скільки Надал придумав, захотів собі 4,17 з одного. У нас півпрописаних в будинку немає, взагалі не живуть вони в світах. І так само в кожному будинку, це за кожну прописку треба платити.
Такі звинувачення змусили задуматися міську владу. Мерія запропонувала тернополянам взаємовигідну акцію. Усім, хто візьме в ній участь, протягом літа цього року не потрібно буде платити за надані їм комунальні послуги. У свою чергу мешканці міста повинні прийняти до себе в дім туристів, які приїдуть в Тернопіль під час чемпіонату Євро-2012. Оскільки господарі витрачатимуть власні гроші на утримання гостей, вимагати у них квартплати влада не буде. Тернополяни на такі умови згодні.
Ідея добра, тому що як люди би повинні опікуватися тими людьми, які беруть до себе на помешкання, ну навіть якусь <clears throat> їхню екскурсію, якісь ну, про, як то сказати, ну і харчування, і взагалі екскурсію, ну, по Тернополю, все про місто розказувати, то це добре.
Ну, те ще залежить яких туристів. <laughs> Та як євреїв беруть тих во, то ну, нехай Бог боронить.
Як на мене, ідея хороша, тому що, по-перше, туристам потрібно десь жити буде, готелів не так вже і багато. Ну і досить таки непогано. Тобто вони дають житло, зато взаємовигода є і я думаю, це хороша ідея.
Ну, в принципі, інтересно, якщо взяти і людям буде, певно, дешевше, ніж в готелях проживати. Тому що, судячи з того, які розмахи на ціни, то дуже якось воно то все негативно, певно, сприйме світ, Україну після цього євро, я так думаю.
Проте це ще не всі умови акції. Взяти туристів до себе на проживання учасники можуть ще й в серпні. В цей час у Тернополі відбудеться чемпіонат світу з водомоторного спорту. Ті, хто прийме гостей під час цих змагань, автоматично звільняються від плати за комунальні послуги до кінця 2012 року. А залучити якнайбільше туристів у наше місто, наголошує мер Тернополя Сергій Надал, фінансово вигідно.
25-26 серпня в Тернополі буде чемпіонат світу. Це знову ж таки Це приїдуть нові туристи, це спорт не для бідних людей, це приїдуть люди, які мають гроші. Поряд з цим, готуючись до чемпіонату, ми мусимо відремонтувати дороги, провести відповідність парк, інфраструктуру і такі ж. Тобто вкладаємо знову ж таки гроші, які отримують наші ж підприємці, які їх тут використовують. Плюс люди, які приїжджають сюди, на цей тиждень часу витрачають свої гроші знову ж таки в Тернополі.
Тернополянам, які згодні прийняти туристів під час євро чи водомоторного чемпіонатів, потрібно зателефонувати за номером 51 07 07. Журналісти телеканалу ІНТБ нададуть усю необхідну інформацію щодо участі в акції.